Добрий, добрий день. Так.
Я за це кажу.
Прийшли мої покупки з магазину. Наталька прийшла моя з села. Так, пластівці вівсяні 40 гривень. Пластівці вівсяні. Дві пачки по 28 гривень, 56 гривень.
Не дві, там три. Вона просто спочатку дві написала, потім три.
Ага, потім ще третю.
Все нормально.
Так.
Ще одну бери.
О!
Мам.
О, о, то аж чотири пачки.
Ну, три таких і одна така.
О! Так, три таких по 28 і одна по 19,50. Так, буду смаколики. Тоді йде в нас.
Іде?
Ой, чекай, ну, дитино, пластівці ще одні. Так, тоді йде в нас пластівці 400 грам, хліб гурман. О, ось.
Гурман. Чекай, Це не він. Вона його не пробивала. От, хліб гурман чорний.
Хліб такий і хліб такий. Так, зараз ми скажемо хліб. Гурман 27,50. Льон 900 грам 44 гривні. І хліб білий, дві буханки по 25 гривень. І моя Наталя в магазині пустила 225 гривнів. Так, а що ми ще прийшло в посильці, зараз я вам покажу. Переїдемо далі. Так, забула сказати, ще купили яйця по 5 гривень, так?
5,50.
5,50.
50 штучок і
50 яєць купили, ще Наталя принесла. І відерце 10 гривнів, бо то з селиців. О, бо забула сказати. Так, ну а це моя посилка. Що?
Забереш потім подушку.
Заберу. Ось. А це моя посилка прийшла. Так, це, походу, мої, а це Наталіни, бо ті грубші, ті тонші. Так, зараз ми. Ага, воно звідси відкривається. О! Діло то йде до зими. Замовила я ось таку собі красоту. Тепленьку. Ой, як це воно виймається? Ага, воно тут має розкритися. В інтернеті побачила і захотіла собі купити. О, бачите, як воно дістається. Ой-ой-ой. О, і тут ще. О, то так би була б, не дістала би. О, самі ступні тоненькі. Ось. Я хотіла, щоб не було тих на пальці, а просто самі, як сказати, так як штани. Ну нічого. Ось. Тягнуться гарно.
Зі вставкою. Ось так що ось таке то. І ось такий тепленький. Бачите як? Оце я собі такі колготки замовила і Наталі. В Фейсбуці знайшла рекламу, дівчата. Рекламували 300 гривнів одні. Ось. Ось так. Оце я собі замовила. Це, думаю, що моє. Ну, чекайте, зараз гляну. А ці мають бути Наталіні. Тобі відкрити, показати?
Давай.
То вроді мають бути твої. О. Одне паршиво, що вони мають напальники. Не рви, воно так файно розкривається. Так гарно.
Напальники це що?
Ну, що так, як носки. А я хотіла без такого, ну там таких не було.
Ну так це ж як колгота. З носочком.
О, бачиш, як воно файно все розкривається.
Oh my God.
Ось так. О.
Міряємо.
Мірай, ану мірай. О, такі самі, з таким самим хутром.
Зараз покажеш.
Подивимось.
Напевне, не знаю, побачимо, чи мені сподобається. Ой, треба носочок зняти.
Вони мають вставку. Ось, то повинні файно триматися. І резинка така файна.
Ой. Які вони смішні.
Головне, щоб тепло було в них у зимою. І щоб добрі були, щоб не замалі.
Замалі.
Хто тобі казав?
Дивись, ну я питаю.
Ого, там ще дві нозі влізе в ту.
Ну. Я питаю, як вони можуть бути замалі?
Вид мають дівчата, як капронки. Залізеш на постіль, покажешся.
Може, просто мене знімеш?
Ні, станеш на постелі, я тобі покажу. Ось так на ногах виглядають. Так як капронові колготки, дуже гарні і дуже гарно, ну, тягнуться. Так що, хто хочете, можете замовляти, але я, якщо чесно, з сайту не зберегла. Якщо мені ще та реклама попадеться, якщо хтось хоче, то я можу, може, побачу, але я так кажу, як є.
Прикол. Все одно улітучується. Але в них тепло.
Я сайт не зберігала, а номер телефону в мене, а номер телефону в мене не остався.
Ну, які вони тобі тепло.
Бо в нас на пошті ту штучку відтинають, де адрес відправляють.
Я сама взяла.
О, то я не знаю. Якщо попадеться та реклама, то я можу скинути, кому треба буде. Но не обіщаю. Так кажу, яке я ризикнула. Ось, бо то без оплати наперед, оплата при отриманні.
І що ризикувала?
Можна наперед оплатити, але можна і при отриманні. То я брала при отриманні і І я думаю, що буду задоволена. Не знаю, як вони будуть носитися, але я думаю, що тепло буде зимою.
Ну, вони теплі.
Так що ось такі то справи. 300 гривнів одні. Якщо двоє замовляєш, то по 300 гривнів. Якщо одні, то вроді 350. Вроді так. Ось. Так що ось такі діла. Все, здорова носи, на краще зароби.
Дякую, ти також.
А я пішла далі працювати на кухню. Розпаковку покупок і заказу зробила вам. Всім всього найкращого. Біжу, бо там в мене м'ясо тушиться. Не розкажу ти нікому. Ладно, я не забула.
І буде жарене.
Тобі. Ні, не жарене, то в сметані тушу.
А жарене не буде.
А ти хоч жареного що?
Я бачила, ти там на бульйон поставила.
То на холодець я поставила.
Ти ж таке воно не холодець їсти.
То ж птиць.
Я не люблю холодець.
<clears throat> Ладно, всім па-па, бережіть себе і своїх ріднів. До зустрічі всім. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати лайчик. А кому не подобається, дизлайчик. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после.
Ні, воно реально класно тягнеться. Дивись, тут, напевно, ще пів мене лізе.
Ну, вони ж великі, тягнуться, то добре. Ось.
А ми навіть і дві.
<laughs>
Не знаю.
Всім до зустрічі. Не забувайте заходити на ефіри. Зранку, 8 годин ранку, стрім на каналі Я і мамині тваринки щоденно.
О, дивися. Можеш обрізати.
Ось. І в той вечір на каналі Я і мої кози, окрім вівторка і суботи. То там стріми вдень, скоріш за все. Всім па-па. Стріми вечір о 19 годині.